Друзі, привіт! Я Олександр Педан, співзасновник громадської організації Juniors, яка займається покращенням ментального стану дітей через фізичну активність. Себе я називаю попсовим амбасадором спорту в Україні. Саме тому я залюбки погодився на пропозицію громадської організації «Освічена ініціатива» затестити, перевірити на собі методологію рух, ігри, спорт та креативність. Це Даша. Привіт, Даша. Привіт. Учениця 11 класу. Саме разом з нею ми будемо тестити методологію і дамо вам фідбек. Отже, друзі, ми починаємо! Богдан! Я Сашко! Сашко! Катя! Катя! Мар'я! Мені сподобалося, що тут дійсно було дуже багато рухової активності. Вона була легка, прикольна, командна, командно утворююча.
Угу.
Вона розбивала кордони між нами всіма.
Угу.
Ми прийшли сюди незнайомими людьми, а вийшли, ніби можна вже створювати спільний проєкт.
Абсолютно.
Раз. Раз.
Ми дуже багато рухались, бігали, просто такі оп, якісь палички, якісь штучки. Коли тренуєшся або робиш якісь справи, то потім є виснаження, тут такого немає. Навпаки, заряджені емоції.
Тут було місце інтелектуальним вправам, треба було включити голову, але ця логіка якраз відволікала від інших справ, які в тебе постійно в голові.
Логіку. Інших справ.
Тому мені прям лайк. Ще сподобався доступ легкий. Тобі не треба бути чемпіоном світу з чого-небудь, тобі не треба бути навіть там спортивним. Будь-яка вага, вік, стать. Я не побачив жодних якихось протиріч.
Угу.
То всі абсолютно різні і всім було комфортно.
У мене є лист для тих, у кого день народження навесні.
У мене є лист для тих, у кого є сестра.
У мене є лист для тих, хто от прям періодично, чесно робить зарядку. Чесно. Чесно.
В укритті ця методологія буде дуже доречною, тому що діти просто спускаються і не розуміють, що робити. Такими активностями, по-перше, можна зблизитись, а по-друге, просто переключити увагу з того, що зараз ось тривога, і просто поспілкуватись з однолітками.
Я постійно роблю заходи з дітьми. Ми постійно спілкуємося, комунікуємо.
Угу.
І в мене бувають лекції там двогодинні. І для того, щоб втримати увагу, наприклад, я точно впевнений, що кілька елементів для себе візьму.
Угу.
Особливо, якщо це буде от коло до 10-20 людей, прям є практики, які я буду застосовувати. Тому мені це прям круто.
Як ви зацінили?
Дякую.
Дякую. Додому, діти!